На нашому каналі знімаємо сьогодні огляд в супермаркеті Фоззі. Знижка на Кока-Колу 1,25 літра 31 гривня 40 копійок. Знижка на маринований рожевий імбир 400 грамів, велика упаковка 73 гривні 40 копійок. Також знижка на тіріякі і норі водорослі, хто, можливо, буде робити суші вдома. Тіріякі – це такий, ну, тут він рідкуватий, взагалі це соєвий соус, який випарений з медом. 41 гривня 40 копійок, торгова марка Торчин. Також знижки на масліни і оливки. І хороша ціна на кетчуп Хайнц, польський виробник, 119 гривень.
Це мій любимий.
Знижка на італійську пасту фарфале 49 гривень 90 копійок. І ось такими перами також 49 гривень 90 копійок. Також на фузілі 49,90 і паста десятка 49,90.
Дуже гарна ціна.
Досить гарна ціна, так. Також знижка на пасту Орзо, до речі, в Сільпо по знижці 70 гривень, тут 59,90, значно нижча ціна. Дуже смачна, вона, можете, ну так, як різотто, не скажеш навіть, що це паста.
Як різотто.
Також знижка на пасту Ля Паста Фарфале 29 гривень 90 копійок. Тут у нас 400 грамів, тверді сорти пшениці. Набір сухофруктів на узвар 134 гривні 90 копійок за 250 грамів. Ціни на яйця першої категорії 30 штук 209 гривень в упаковці. Сьомга, шматок слабосолений 180 грамів 179 гривень. Молоко ферма 2,5% жирності 34 гривні. Знижка на сир Глобино, Маасдам, чеддер 59 гривень 90 копійок. Тут нарізка перший раз таки бачу, напевно, якась оновлена серія. І знижка на камамбер 84 гривні 90 копійок. Знижка на пісочне печиво Деліція 39 гривень 40 копійок. Тут у нас 400 грамів. Вагові цукерки Рафаело з мигдалем класичні 749 гривень за кілограм. До речі, мені здається, перший раз бачу, щоб на вагу продавали їх. Можливо, раніше не помічала просто. Також знижки на цукерки Рошен, ромашка 179 гривень, кандінат 164 гривні, 299 гривень каракум, чокопачі, як мені здається, називається, білий шоколад, коротше, 249 гривень. І ось далі. 164 гривні шоколадки, 299 гривень червоний мак і ліщина також 299 гривень. 224 гривні Дженні Крокер. За ваш перегляд, підписуйтесь на наш канал, до зустрічі в нових відео.